Якщо людина має звичку курити сигарети, то вона за рік прокурює орієнтовно одну тисячу доларів. Якщо в людини цієї звички немає, то цю тисячу доларів вона могла би теоретично відкладати, але все одно витрачає на все, що заробляє. Тому наша з вами задача в цьому відео прийти до конкретного висновку, що кожен житель України, незалежно від рівня доходу, може відкладати тисячу доларів на рік. Це те, що хтось витрачає на каву, чай, сигарети та інше. Якби ми це робили щороку, то до віку шістдесят п'ять років мали б непогану суму на покупку одної чи декількох квартир, які можна здавати в оренду і жити з тих грошей прекрасно. Кому до душі ідея попіклуватися про своє майбутнє, хто розуміє, що це треба робити, але ніяк не може почати, маю для вас рішення. Про нього говорю у моєму закритому телеграмі. Посилання знайдете в описі профіля. До зустрічі!